Вітаємо, друзі, з вами «Джерело мистецтв», програма про натхнення. І сьогодні нас надихатиме українська художня література. Зокрема, один зі стовпів е, цього мистецтва – наш співвітчизник Анатолій Дімаров. Ну а в якості експерта ми запросили в студію теж відомого українського письменника, а також, окрім письменництва, е, лікаря, психотерапевта та священнослужителя Руслана Новаковича. Руслане, вітаю тебе, зокрема, з виходом твоєї збірки під промовистою назвою «Божа воля». І раджу нашим слухачам обов'язково почитати цю прозу. Але запросив тебе сьогодні не в якості письменника, а в якості людини, яка близько знала Анатолія Дімарова. Розумієш, проблема нашого часу в тому, що надто багато імен є навколо нас. Велике розмаїття сучасних авторів, не менше розмаїття митців, які творили в минулі часи. На цій мапі української писемності дуже легко загубитися і загубити щось важливе. Я вважаю, що таке ім'я, як Анатолій Дімаров, воно повинно бути відомим як якомога більш широким масам читачів, оскільки це слово споконвічне, це слово цікаве. І хоча сам Анатолій Дімаров, він завжди протестував, казав, що не треба приписувати письменникам такі імена, як там інженери людських душ, що не треба зайвого пафосу, він цього не любив, але його слово впливає на людину. Його слово змінює наш духовний всесвіт. Тому дуже хочу з тобою поговорити про Анатолія Дімарова як про людину, про митця, про сина свого народу, про людину, яка пережила багато часів, багато різних історичних обставин і при цьому залишилася справжньою людиною.
Дякую за привітання, Миколо. Е, прекрасне представлення. Я просто вражений. Я <laughs> не чув таких слів теплих.
Я просто бачу, що ти дуже, дуже добре, добре підготувався, бо ціла бібліотека сьогодні на столі.
Да. Ну, я...
І це все Анатолій Дімаров, я так розумію.
Це все Анатолій Дімаров, його твори і спогади про нього. Чому ми сьогодні про нього говоримо? Ну, наприклад, передусім треба згадати відомо, слова відомого українського філолога Павла Житецького, який казав, що література – це сила, яка змінює життя.
Ось чому ми не тільки говоримо про літературу, а саме захоплюємося літературою. У вас була прекрасна передача на каналі, ти, Микола, брав інтерв'ю в цій же програмі «Джерело мистецтва» Світланою Василенко. Вона говорила, як розвивати мову, культуру мовлення, читати художню літературу. Можна читати словники. І Діма, Дімаров мені казав, е, я ніколи не читаю словники. Я кажу, а як же, ну всі митці читають. Каже, я не читаю, вони мені всі отут.
Я пам'ятаю, з, з, з однієї з його книжок такий класний був вираз, коли е, героїня одного з його романів каже е, е, іншому, е, танцюйте до мене. <laughs> І каже, а, гуляйте до мене, да-да-да.
Гуляйте до мене. Гуляйте до мене, да, да.
А потім редактор виправив на те, на, на, на йдіть до мене.
Так, так, да. І він каже, ну як же ви таке вибрали? Це ж голос народу, це діалектна мова. Звідки це? Це е, село Мохнач Чорнобаївського району, Черкаської області. Е, по суті, це колишня Полтавщина, Присулля. Він купив цю дачу в дев'яності роки, і, щоб займатися сільськогосподарською роботою. Чому? Бо він за роки незалежності жодного гонорару не отримав.
Ой.
Окрім одної кумедної історії, коли він зламав руку, це вже було за декілька років до його смерті. І він з перебинтованою рукою вийшов з дружиною з метро і стояв з протягнутою рукою, поки жінка пішла там цибулю купити, йому хтось кинув двадцять п'ять копійок. Сміялася вся родина, всі його друзі, він написав новелету от, на цю тему. От.
До речі, останні роки життя він, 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 він робив такі дуже короткі такі оповідання, да?
Оце єдиний гонорар. І чому? Чому він це робив? Він казав, найгеніальніший жарт, е, найгеніальніший жанр – це анекдот.
Так, так.
Я кажу, чекайте, а оці романи, а оповідання, а драматургія. Він каже, то все прекрасно, але найгеніальніший – це анекдот. І от наприкінці життя в нього з'явилися не просто новели, а новелети. І в цих книжках, от особливо ось є така книжка, одна з останніх його книжок, я хочу продемонструвати, «Божа кара». Вона зібрана з таких невеличких новелет. Хтось йому щось розповідав, десь він чув в транспорті, і це лягло о, в основу цієї книжки.
Життя, фактично життя.
Життя, життя. Хоча, дійсно, треба говорити про художню літературу, коли ми, от ми почали, згадали Світлану Василенко, культуру мовлення. Культуру мовлення ми з спеціальної літератури не візьмемо. Ми культуру мовлення можемо взяти від народу або від митців, які записали цю мову народу. Колись митці ходили, в тому числі і Дімаров, і Загребельний, і Тютюнник, і Стельмах, на базари, на Бесарабку, і слухали, наслухали цю мову.
Як люди говорять.
Зараз цього не почуєш, бо кругом перекупки, і вони всі містяни. Дімаров поїхав в Мохнач, двісті кілометрів від Києва, і каже, я знайшов там реліктову мову. І там він писав, написав ось сільські історії.
Сільські історії знамениті його, да, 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 да.
Сільські історії, да. Це ознакові оповідання, збірки сільські, Містечкові і міські, або боги на продаж, або міські історії.
Ах.
Тут можна знайти такі перли, тут така мова, тут такі образи, тут такі характери, тут такі деталі. Він завжди акцентував увагу на е, талановитості того чи іншого митця е, по наявності деталей взагалі. Бо хтось пише, пише, пише і бере, як він каже, водою, і каже, я тої водою не, води не, не переношу. Гірше для мене, ніж нудної літератури, нема в світі. І наводив е, приклад Стельмаха. Стельмах читав, йому приносили книгу, він читав до якої сторінки, здається, двадцять шостої. Якщо його не зачепило, він просто відкладав, який, ну, який би не був цей письменник видатний.
При цьому сам Дімаров не давав собі двадцяти шести сторінок. Я пам'ятаю, що він багато казав про те, що я мушу зачепити читача першою фразою.
Ні. Так.
Вона мусить, мусить бути гострою, як гачок.
Так.
Якщо немає цієї фрази, немає продовження далі. Він з такою наполегливістю шукав ці фрази.
А от я його запитав одного разу. Я з ним товаришував десять років, дванадцять навіть. Е, я його запитав, а де ви навчилися так, Анатолій Андрійович? А він каже, та цього не можна навчитися. Ти що, думаєш, що я вчився в літературному інституті, там в Москві, там півроку, чи ти що думаєш, мене там навчили? Ні, він казав більше. Лі... Письменству навчити не можна. І коли на зустрічах його запитували, і мені він казав, о, здобувайте незалежну освіту і пишіть, коли у вас буде досвід. І чому молоді фронтовики, коли приходили з війни, і зараз теж це відбувається, коли вони приходять, у них їм пишеться, у них є досвід. Можна мати досвід в двадцять років, а можна в п'ятдесят, коли ти його набудеш.
Феномен книжкового арсеналу найбільшою популярністю користувалися е, намет е, ветеранів АТО, які виставляли свої спогади про те, що вони пережили особисто.
Так. І е, Анатолій Дімаров – це один із неперевершених авторів, хто міг написати правдиво про війну. Більш того, він пережив.
Бо він її пережив.
Ну, якщо ми зараз будемо говорити про його життя, а він прожив дев'яносто два роки, народився в двадцять другому році.
До речі, до, до його народження він мав увійти в нашу літературу за іншим прізвищем, чи не так?
Дійсно, так.
Якщо я не помиляюся, Гарасько чи щось таке.
Гарасюта.
Гарасюта.
Гарасюта. Його батько був Гарасюта, завзятий хлібороб, який мав родину, мав господарство, але одного разу прийшли Більшовики і вирішили, що він глитай, що він куркуль.
Бо працював.
І, да, але в нього були, в нього вже була сім'я, жінка, двоє діточок і добра слава в селі. Оці всю бучу і революцію на селі робили незаможні селяни. Як правило, чому вони були незаможні? Вони були нездатні працювати. Або вони мали хибні якісь звички, пиячили, гуляли, або просто вони, ну, не лежала в них, ну, душа до землероб, до праці.
Душа до праці. <laughs>
Да, да, ось хто би були глитаї. І ці глитаї, вони зразу вступили в ці червоні загони, утворили загони комнезамовців, забирали у людей реманент сільськогосподарський, так розкуркулили його батька, і його б мали б знищити. Але голова сільради тихенько прийшов вночі і каже, Андронік батька звали, не Андрій, Андронік, тікай, бо за тобою сьогодні прийдуть. І Андронік Гарасюта зібрав дружину, двоє діточок, дав їм клунки, тікайте, за мене не переживайте. І десь він теж подівся, його сліди затерялися в Сибіру. Його так і він е, переховувався, але його знайшли, і він зник. А мати з двома дітьми, Анатолієм і Сергійком, е, почимчикували у світи до своєї сестри, до тьоті Ані, десь на Слобожанщину. Поміняли прізвище, тому що вона, ця е, Марія, мати Анатолія, вона е, жінка Куркуля і дочка священника. Уявляєте, яка біографія?
Яка біографія в ті часи, да?
Він, вона, вона мусила взяти е, дівоче прізвище Дімарова. І Анатолія назвали не, Ан, не Андроніковичем, а Андрійовичем. І вже знайшли яких свідків, які е, вона попросила, щоб сказали, що це е, її чоловік загинув на війні, він Дімаров, він був вчитель. І так вона, вона соціалізувалася, вона знайшла роботи вчительки. А до цього вона закінчила єпархіальне училище в Полтаві. Це були віруючі люди. І батько Анатолія Андрійовича, Андроніковича, Андронік, він дуже хотів, щоб Анатолій був священником. Але доля розпорядилася інакше. На долю Анатолія випали всі біди двадцятого століття. В його біографії все зло двадцятого століття пройшло через його життя.
Це і Голодомор, напевно.
Це двадцяте століття, це, по суті, це життя Дімарова. І те, що вона описує його знакові твори, це епопея. Епопея, такий двохтомник «І будуть люди», і другий том «Білий гнів», показує життя село, села ще з царських часів, радянський час, колективізація, Голодомор. Він же один із перших, о, чи не найперший описав Голодомор.
З цієї книжки радянська цензура видалила триста сторінок.
триста сторінок.
З цього, з цього тома видалила двісті сторінок. І те, що він відродив, оця книжка видалася вже в дві тисячі шостому році тиражем, накладом аж п'ятсот екземплярів.
п'ятсот екземплярів. А саме ж за цю книжку, я пам'ятаю, його заборонили і е, позбавили його хліба насущного, як то кажуть, письменницького.
О, його викинули з літератури.
Навіть заборонили писати рецензії, завдяки яким харчувалися тоді письменники, і він змушений був зайнятися геологією.
Так. Так, так.
Це взагалі дивовижно.
Геологію, так.
Чи розповідав він тобі про, про, про цей момент свого життя?
Е, він так розповідав. Цікаво, чому його викинули з літератури. А, перед тим, як писати цей твір, звичайно, пам'ять його, пам'ять роду, пам'ять односельців, досвід, який він збирав. Йому потрібна була бібліотека. Він пішов в Полтавську бібліотеку, підняв архіви газет і там знайшов, знайшов розстрільні списки. Люди, е, які не здавали сільськогосподарський реманент, не хотіли вступати в колгоспи, їх репресували. Їх суди тройки, їх засуджували на каторгу, на Біломорканал, на Соловки, на Сибіри, на знищення. І кругом стояло прізвище голови Хорольського районного е, комісаріата ен ка ве де, е, громадянина Ляндера. Він цього, під цим прізвищем цього Ляндера, негативного героя, він суди вів. Другий позитивний е, герой, скажімо, цієї національності е, єврейської, Гінзбург, е, чомусь цензура не помітила, що він був голова сільради, що він позитивний, що він спасав людей, він не давав забирати у селян хліб. І Ілля Еренбург, московський критик, літератор, е- видерся на трибуну ООН і сказав, що в Україні процвітає е- антисемітизм. Уявляєте? Коли він повернувся з цієї трибуни ООН, він написав генеральному прокурору ес ер ес ер, щоб Анатолія Дімарова притягнули до відповідальності, до суду. Ну, звичайно, Анатолія почали всі рятувати і казати, ти там зніми цей епізод, зніми цей епізод, і він мусив. Те, що вийшло зараз уже в двохтисячні роки, це він відродив. Це добре, що він встиг відродити ті сторінки, які були порізані ним самим, цензурою. Просто споплюжений був твір.
Якщо я не помиляюся, за другу половину цього твору, за новітню, він отримав Шевченківську премію.
Ну, ти знаєш, Микола, я його спитав, ну це ж такий твір, він же вартий Шевченківської премії. Каже, каже, так, я отримав Шевченківську, але парадоксально тільки за другий том.
Я кажу, так, він каже, такого в історії літератури світової немає, щоб дали премію за якийсь окремий том, <laughs> за якусь частину.
За половину, да, да, да.
От.
Боже ж, скільки ще років ми будемо витравлювати з себе оцю спадщину радянську? Оцю, оцю, оцей острах, острах перед трійками ен ка ве ес.
Так.
Напевно, воно прописано десь на генетичному рівні, можливо.
Ну, я хотів би от декілька слів сказати про е, ті умови, в яких е, тоді творили митці, в тому числі і письменники. Ось перші е, були, одні з перших е, творів Дімарова був роман «Його сім'я» і ром, потім роман «Ідол». Це е, теми він взяв такі, скажімо, то соціальні, побутові, сімейні, як, в яких не було ніякої політики і м, вони вільно могли видаватися, цензура нічого не знайшла. Але, але давайте подивимося, що ж все ж таки критики написали про роман «Його сім'я». Ось читаємо. Рецензія на роман «Його сім'я». У вашій повісті надто багато негативних персонажів. Якщо додати сюди ретельно виписані сцени пияцтва, зрад, бійок, лайок, любовних пригод і абсолютно обурливу сцену, коли комуністи редакції під час перерви партзборів розповідають анекдоти, то, знаєте, стає не по собі. Відчуваєш, що автор втратив відчуття міри. Ось які були, да, ось.
Браво!
Ну, а читачі покупали цю книжку, яка видавалась сотнями е, тисяч. Потім
Бо це була жива книжка про справжнє життя, про справжнє, невигадане.
жива книжка, да, да, да. Сімейний конфлікт. Е, друга книжка, значить, про яку я хочу сказати, «Ідол». Е, теж сім'я, про те, як в сім'ї росте дитина, і ця дитина просто обожнюється. Вона зацілована, вона, і всі її примхи виконуються. Ну, і назва така «Ідол», яка говорить е, про суть цієї проблеми.
Але це актуальна проблема.
Московські, московські критики, я не пам'ятаю, в якому журналі московському, написали, що це міщанський роман.
Ха.
І цей міщанський роман теж продавався в Україні сотнями тисяч.
І люди купували, їх не, їх не змушували.
Да.
Як пам'ятаєш цю історію, коли наприкінці Радянського Союзу давали в нагрузку, да, <laughs> до, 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 до партійних якихось творів давали якісь продукти.
Так, так, так. Да. Хочеш купити Дімарова, будь ласка, купи матеріали двадцять п'ятого чи двадцять шостого з'їзду Комуністичної партії. Я це пам'ятаю, бо ми в школі конспектували ці матеріали. От. Вони видавались мільйонними тиражами, їх ніхто не брав.
А я пригадую, як сам Дімаров конспектував Карла Маркса, коли він опинився у Луцьку, і там е, був виданий е, не радянською цензурою, а е, без цензури екземпляр е, «Капіталу» Карла Маркса, в кінці якого Сам Карл Маркс розчаровується в ідеї диктатури пролетаріату.
Так. Ага.
Він каже, що це може призвести до страшних наслідків. І це все радянською цензурою було вирізане, але Дімаров знайшов неспоплюжений цензурою екземпляр, і він переписував цей епізод собі ручкою. Оце дуже цікаво.
Ну, це той «Капітал» Маркса, який видавався ще в Австрії, в Галичині, в австрійські часи.
Ну так.
І там в кінці, це мені оповідала його дружина, дай Бог їй много літа, їй в цьому році буде дев'яносто п'ять років. От, вона в цьому році мені оповідала, що десь той «Капітал» треба пошукати. І там написано, що гегемонія пролетаріата, вона може привести до тоталітаризму.
До тоталітаризму, да, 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 да.
Гегемонія, диктатура пролетаріата може привести до тоталітаризму. Те, що ми бачили, те, що відбулося в нашій країні.
Так. Це, нагадай мені, будь ласка, це вже було е, після війни він там почав працювати в Луцьку, так?
Він в Луцьку о, опинився в сорок четвертому році. За вірші, за вірші.
Наприкінці війни, так.
Тичині сподобались вірші його. І він дав йому одну рекомендацію в спілку, за вірші йому дав Павло Тичина, а за прозу дав е, Леонід Новиченко. І ось його взяли в луцьку газету «Радянська Волинь». Він був кореспондентом. І я...
І, са- <laughs> і саме в Радянській Волині він казав, я став націоналістом.
Він став націоналістом, бо його кабінет редакційний, уявіть, ну хай глядачі уявляють, що редакційний кабінет знаходиться навпроти ен ка ве де. І він, коли випускає номер газети, він черговий редактор, він всю ніч чергує, відкриває вікно, щоб зайшло свіже повітря, а тут відкривають навпроти браму, і звідтіля натовп людей. Не злочинців, а простий народ іде. Старці йдуть, батьки йдуть, діти йдуть, кульгають, на руках несуть немовлят. А, а ліворуч, праворуч конвоїри з собаками, з псами і всіх на вокзал. Він каже, це вивозили цілими селами. Волинські села вивозили туди, в Сибір.
І він це бачив, і він це закарбовував
В нього, да.
не, не, не лише там в якихось окремих творах, це, напевно, прописувалося на рівні підсвідомості. Це відчуття.
Спочатку на, на дуже влучно, Микола, ти сказав, на рівні підсвідомості, але потім було більше явищ, які вже закарбувались в свідомості його. Коли е, на Луцькому базарі, він і досі там під замком Любарта вже років шістсот, е, натовп людей, і вішають партизан, два партизана, воїна УПА. І шибениця, і воїн падає, бо обривається ця мотузка. Його другий раз вішають. Він встигає крикнути «Слава Україні!» І другий раз рветься мотузка. І натовп Не витримує, натовп кричить: що ви робите, його ж Бог помилував. А то якийсь старшина там стоїть, отставить! Знову під'їжджає машина, ставлять цього, військ... цього воїна, патріота України ставлять, надівають зашморг, поїхали, машина їде. І за третім разом вони свою чорну справу зробили. І зараз там будівля стоїть медичного коледжу. Віднайшли ці прізвища, ці хлопці, їх псевдо, ці два портрета там є. Але єдиний, хто це записав, це Анатолій Дімаров в своїх спогадах. Це неперевершена мемуара, мемуарна е, література, е, прожити і розповісти. Оце, скажімо так, в двох книгах, зараз їх видали вже і в одної, під одною обкладинкою, де він оповідає е, все своє життя. Називається «Повість про сімдесят літ».
Я взагалі, я приходжу до думки, що все його життя, воно як фільм або як окремий роман.
Він це пише.
Роман надзвичайно живий, це як твір мистецький, бо, бо стільки побачити і пережити, це неймовірно. І при цьому Дімаров міг писати дитячу літературу. Я взагалі для себе не можу пояснити такого феномену. Чи міг би ти дати оцінку як письменник, як йому вдавалося створювати образи дитячої літератури, проживши таке життя?
Я йому задав питання трошки інше. Я йому задав питання, як ви вижили в цих жорнах? А він каже, я до всього ставився б з гумором. Мене спасав гумор і гори. Коли мене взагалі викинули з літератури, в мене не було грошей, я пішов з геологами в гори. Обійшов всі гори Радянського Союзу, і народилася поема про камінь. Народилася не просто прекрасний твір, це пригодницький роман, який, якщо ви візьмете, почнеться, ви не зможете відірватися від нього. І в торбі він привозив експонати, які стали його колекцією.
Боже, яка краса!
Багато з каміння, хризолітів, агатів він подарував музею, Українському геологічному музею. Це можна подивитися. Це його спасало. Він спілкувався з ними, і в Росії навіть вийшла книга, де <laughs> він один із авторів, визначний український геолог Анатолій Дімаров.
Руслане, все ж таки, повертаючись до дитячої літератури, мені надзвичайно цікаво, якою є дитяча творчість Анатолія Дімарова, такого серйозного письменника, здавалось би, такого дорослого.
Я порівнюю його творчість в деякій мірі з творчістю Марк Твена. Тому що те, що я прочитав «На коні під конем», цю книжку я в дитинстві своєму не знав. Але моїм дітям я прочитав. Це він описує дитинство, починаючи е, Дошкільний свій вік, шкільний вік, старша школа. І аж, да, і аж потім, як він пішов в армію, його перші бої, перше поранення.
Тобто знову пережити особисте.
На коні і під конем. Тут декілька, чотири е, розділи, і вони видавалися окремо. Через місточок, Блакитна дитина, маскулінум, фемінінум, нойтрум. І остання Ать два, це вже армія. Вони видавалися окремо під одною обкладинкою. Рекомендую всім глядачам, ви своїм дітям нічого краще не знайдете. Я читав дітям «Гуси-лебеді летять» Стельмаха. Прекрасна, художня. Але таких пригод, як у Дімарова, не було ні у Стельмаха, <laughs> ні у кого, що, ну, кого я дитячу літературу читав. Це прекрасний дитячий український письменник. Є в нього прекрасна казка «Для чого людині серце». Дітки перших класів, вони її читають. Казка, яка говорить, розповідає про дерев'яних чоловічків, які живуть в лісі, в них немає серця. І ось одному з них захотілося дуже мати серце, він пішов в місто, йому вставив хірург серце, і він повернувся. От. І для нього все змінилося. В нього з'явилися почуття жалю, любові, натхнення, добро, відрізняти добро і зло він почав. І от раптом у лісі замерз, замерзає хлопчик. І всі байдужі, ці дерев'яні чоловічки, це плем'я, їм всі байдужі. І тільки цей один, якого має серце, він, він має серце, він підійшов. І так йому захотілося зігріти своїм серцем хлопчика, що він спалахнув. Він згорів. А цей хлопчик зігрівся. Зігрівся так, що потім він знайшов дорогу з лісу. Це, я вам скажу, це християнська література. Для чого людині серце? Не, не можна уникати цього. Ми, ви, ми виросли з тобою на іншій дитячій літературі. Вона теж прекрасна. Але такої літератури у нас не було.
Ця казка, проста дитяча казка про дерев'яних чоловічків, вона і є духовним заповітом, маніфестом Анатолія Дімарова усім нам. Я думаю, що наша сьогоднішня бесіда трошечки привідкрила цю дивовижну людину для тих, хто мало знайомий з його творчістю. Я дуже вдячний Руслану Новаковичу, нашому сучасному письменнику, лікарю-психотерапевту, священнослужителю, близькому другу родини Дімарових, я сказав би так, духовному спадкоємцю Анатолія Дімарова, за те, що він сьогодні з нами, за те, що він провів цей, можливо, такий короткий, але дуже змістовний екскурс. І я хочу побажати усім вам, шановні глядачі, Читайте якомога більше. Це додасть вашому життю справжнього, глибинного людського виміру. Це зробить ваше серце живим. Особливо, якщо ви тримаєте в руках книжку Анатолія Дімарова. З вами було «Джерело мистецтв» і провів його я, Микола Лисенко. До нових зустрічей.